Слава Україні! Вітаю вас на каналі, любі восьмикласники! Ви уже знаєте, як побудована ротова порожнина та які функції вона виконує. Сьогодні ж пропоную вам провести лабораторне дослідження. Прошу розгорнути зошити і записати тему «Лабораторне дослідження. Зовнішня будова зубів». Мета – дослідити зовнішню будову зубів. Обладнання: муляжі, моделі, зображення зубів. Хід роботи. Дослідіть види зубів. Зверніть увагу на особливості їхньої будови. У дорослих людей зазвичай від 28 до 32 постійних зубів. З них 8 різців, 4 ікла, 8 малих корінних або кутніх і 8-12 великих корінних або кутніх зубів. За основною функцією зуби поділяють на різці, передні зуби, які прорізаються першими у дітей і слугують для захоплення і розрізання їжі. Ікла – це конусоподібні зуби, які слугують для розрізання і утримання їжі. Малі кутні зуби призначені для роздавлювання, перетирання їжі, також вони можуть використовуватися і для розривання їжі. А великі кутні зуби – це задні зуби, які слугують для перетирання їжі, мають частіше 3 кореня на верхній щелепі і 2 на нижній. Позначте на малюнку різні типи зубів верхньої та нижньої щелепи. Накресліть у зошиті таблицю. Порівняйте зовнішню будову різних типів зубів та поясніть їхнє призначення. Дослідимо зовнішню будову зуба. Зуб часто порівнюють з айсбергом, адже має видиму і приховану частини. У ротовій порожнині над яснами видно коронкову частину або коронку. Її форма та розмір відрізняються залежно від функцій зуба. Прихована частина зуба – корінь. Він знаходиться у лунці кістки щелепи. Залежно від типу зуба, коренів буває від 1 до 4-5. Між коронкою та коренем знаходиться шийка, місце з'єднання видимої частини зуба з яснами.
Шийка – найбільш вразлива частина, тому що має тонкий емалевий шар і схильна до карієсу та некаріозних дефектів. Емаль – це зовнішня оболонка, яка вкриває коронку зуба до кореня. Емаль виконує функцію шкаралупи, вона міцна, захищає зуб від механічних та температурних ушкоджень. Це найміцніша тканина в людському організмі, але вона не відновлюється і схильна до ерозії під впливом кислот. Розгляньте наступний малюнок. Знайдіть коронку, шийку, корінь зуба. Зверніть увагу на покрив коронки зуба емаль. Напишіть назви частин зуба, що їх позначають цифри. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Як пов'язана будова зубів з їхньою функцією? Чим небезпечне недотримання гігієни зубів? Впевнена, ви гарно справились. Бажаю вам успіхів у вивченні біології, міцних знань і високих оцінок.